Друзі, всім привіт! Мене звати Макс, і ви знаходитеся на каналі Макс Коуч. Сьогодні поділюся своїм досвідом, розповім, чому я перестав носити спортивний годинник на повсякденній основі. Як ви знаєте, я активно займаюся спортом, треную людей. Спорт, по суті, це є основа мого життя. І зазвичай спортивні годинники для таких людей, як я, це є не просто девайсом, це є must-have девайсом. Він буде залишатися в моєму житті, але не на повсякденній основі. Зараз розповім чому. Як ви знаєте, є багато різних варіацій не тільки годинників, але і девайсів для вимірювання стану здоров'я, стану сну і так далі. Ось у мене, наприклад, Garmin Forerunner 965, вже вийшов новий 970, є інші варіації, є Whoop, який вже не годинник, а спеціально налаштований для того, щоб трекати стан здоров'я, стан організму, ну, якби казати вам, наскільки ваша батарейка зарядилася, який ваш сон, ну і так далі. Чому я вирішив, що це мені не потрібно? Знову ж таки, те, чим я зараз ділюся, це просто суб'єктивно моє відчуття, мій досвід, який я просто хочу розповісти вам. Можливо, ви десь відчуваєте подібне, можливо, це надихне вас спробувати і зрозуміти, там, правий я чи не правий. Ось тому, знову ж таки, просто мій власний досвід. Перший момент – це я зрозумів, що просто ось формат, коли я прокидаюсь і якби девайс мені каже, що ти там погано відновився, хоча я, можливо, і почуваю себе більш-менш норм, він якби підсвідомо впливає на вас і робить ваш стан гіршим. Чи коли він пише, що ти відновився, і насправді ти не відчуваєш себе настільки відновленим. Тобто перша основна думка, чому я вирішив відмовитися, тому що будь-який девайс, будь то там суперовий розпіарений Whoop чи там навіть кльовий Garmin, він буде змушувати вас не думати, не спостерігати за своїм організмом, тобто тверезо оцінювати, як ви себе відчуваєте. Але скажу так, що для цього, щоб реально розуміти, як ти себе почуваєш, треба вивчати свій організм, треба спостерігати там на тренуваннях при такій інтенсивності, наприклад, як ти себе відчуваєш, чи при такій, відчувати свій рівень сну, тобто наскільки годин потрібно спати індивідуально для людини, тобто слідкувати за своїм станом і вивчати свій стан. Це дуже важливо. Я знаю, що є люди, які не хочуть за це запарюватися, щоб за них робили це годинник. Так, дійсно, скоріш за все, така історія вам, певно, не допоможе. Тобто тут більше для тих, хто хоче поглиблюватися в самоаналіз. Також є люди, яким цікаві саме цифри, да, саме ця статистика, цифри і так далі. Так, певно, тоді це буде класний ваш варіант. Я в жодному разі не кажу, що всім потрібно зараз відмовлятися від годинників там, чи спортивних девайсів, які трекають стан здоров'я.
Ні в якому разі. Просто, знову ж таки, ділюся, як мені стало краще. Чому я це зробив, спробував і мені стало краще. По суб'єктивному відчуттю, зараз я себе став краще і бодріше почувати. Коли я не бачу, скільки годин я поспав, коли я не бачу, скільки в мене глибокого сну чи там поверхневого. Орієнтуюся виключно оці моменти на відчуття. Я розумію, що мені там потрібно спати умовно там 7 годин, щоб почувати себе добре. Я стараюся просто лягати в плюс-мінус в один і той же час і вставати в один і той же час, щоб притримуватися саме оцієї гігієни сну, щоб вона давала якби от основні ці позиції. І я зараз реально на тренуваннях почуваю себе краще. Я помітив по тому, що я почав при тих же тренуваннях, при тому ж тренувальному процесі, умовно тому ж, такої ж інтенсивності, такого ж об'єму, зрозуміло, що він змінюється, перемінюється, але навіть саму оцінку тренуванню після того, як я виставляю, як наскільки я себе добре почуваю, я став ставити більшу, ну тобто кращу оцінку, більш радісну. І дійсно став почувати себе менш якимось в день, якимось втомленим, ну і так далі. Знову ж таки, це суб'єктивна історія, але просто ділюся своїм досвідом. Також треба сказати за те, що всі девайси, будь то суперовий гармінчик, чи будь то Whoop, не є чимось якимось абсолютним. Тобто вони також дають похибки, вони також дають похибки в плані там сну. Тобто я неодноразово помічав, як він трекає неправильно, коли я засипаю, і чи неправильно там, наприклад, в день поспав, він не затрекав. Ну, от якісь такі історії, де є похибка. Тому це також не є чимось абсолютним, ну і так далі. Потім ще є такий момент, на який всі дуже часто дивляться, це ось там пульс в стані спокою, наскільки він просідає, не просідає, HRV, наскільки він просідає, не просідає. Чесно, я зрозумів, що це все просто корелюється з своїм станом. Якщо ти починаєш розуміти, що ти ось на перших цих стадіях застуди і ти погано себе відчуваєш, ти вже їх зрозумієш і без годинника. Тут потрібно якби буде діяти вже по розумінню свого організму, не більше. Можливо, я не правий, напишіть про це в коментарі. Але скажу інше, що вони мають бути, особливо годинник спортивний, я з ним продовжую тренуватися. Я його одягаю виключно на тренування, на бігові тренування і плавання. На вело не одягаю, тому що на вело в мене є велокомп'ютер. І ще одна причина, чому я захотів якби не носити його на постійній основі. Мені стало дуже цікаво, і я прийшов до того, що я зрозумів, що я хочу носити просто класичний звичайний годинник. Ось такого формату. Там, де в тебе є тільки час і дата. І годинник, який коштує дорожче, ніж оцей.
Ой. Можливо, багато чоловіків мене зрозуміють, але, як на мене, от, знаєте, класичний годинник – це прям, прям пушка. І я давно хотів, але ніяк не наважувався, думаю, що я буду міняти, чи носити буду я один на цій руці, один на цій, що повна фігня. Я вирішив зробити ось таким чином. Якщо все ж таки для вас важливий оцей момент трекінгу стану здоров'я організму і так далі, я бачив, що багато людей роблять таким чином, що носять класичний годинник там на лівій руці і на правій руці носять Whoop. Whoop він більше йде як не годинник, а як браслет, тому це доволі органічно дивиться, ніж ви будете носити два годинника ось так от на руці. Це точно фігня повніша. Але чоловікам класичний годинник дуже раджу, це прям, знаєте, додає якби стилю, додає впевненості в своїх силах, статусу. Ну, от я прям дуже задоволений. Мені було ще цікаво зануритися в цей світ класичних годинників. Там просто свій всесвіт. Так, з кожним роком багато девайсів, вони стають все кращими, вони стають більш точнішими, але я хочу, знову ж таки, більше топити за те, щоб не просто довірялися комусь, да, ну, в плані, ось, наприклад, того ж годинника, а ще включали свою голову, включали свій самоаналіз, аналіз організму, ви розуміли свій організм, якби, тому що це дуже важливо. Якби, да, є певні правила, які треба притримуватися. Про ту ж гігієну сну кажу, те, що потрібно лягати в один і той же час, те, що потрібно там не втикати в екран перед сном, те, що потрібно там займатися фізичною активністю протягом дня, те, що потрібно спати в прохолодній кімнаті, тобто певну температуру повітря. Ці всі речі, вони базові, вони необхідні, вони мають бути. Я про це, до речі, знімав відео, ось тут посилання буде вище про 5 основних поліпшень вашого сну. Переходьте, дивіться, там про сон більш детально. Є багато речей, в яких там ті ж годинники можуть помилятися і, відповідно, викривлювати ваш дійсний стан. Зверніть на це увагу. Тому, друзі, дуже дякую вам за те, що подивилися це відео. Сподіваюся, воно було для вас чимось корисним. Напишіть свою думку обов'язково в коментарі. Мені дуже важливо почути, що ви думаєте з цього приводу. Чи, можливо, вам навпаки годинник дуже там допомагає, а я тут такого не говорив. Ось, тому буду радий почути ваші думки. Все, всім пока.